Добрий день, і знову я. І знов моє поле, ті славні 10 гектар, які Природний національний парк Пирятинський забрав у мене і в інших хлопців та людей, дівчат, жінок. Кажу, і знову кукурудза. Написав я заяву на відкриття кримінального провадження на пана Вараву. Але поки зараз це все розглядається, в мене таке питання до пана Варави, до мера Сіменова Андрія. По батькові не пам'ятаю. У мене питання, куди підуть ці кошти, хто її буде косити, цю кукурудзу, і чи щось отримають ті люди, які колись мали цю землю, чи вони підуть на природній парк, чи вони підуть на міську раду, куди підуть ці кошти з цієї кукурудзи зібрані, хто заволодіє цими коштами.